Привіт, дорогоцінні. Знаєте, кидаючи розсилочки, запрошуєш до церкви, як Ісус говорив, як в Біблії пишеться, що покликаних буде багато, обраних мало, тому що багато кого запрошуєш зараз до вивчення Слова Божого, але одиниці, які відгукуються, які хочуть прийти на цей пір, як Господь закликав. І знаєте, багато е, пишеш розсилочки, і багато хто тобі відповідає, що я сам буду вивчати Слово Боже, я читаю Біблію сам, я вірю сам, я молюся сам, але, знаєте, прямої дороги до Господа немає. Нема. Повірте, що немає. Не можна молитися самому, сказати, що я сам. І ви можете помолитися, так. Але чи буде плід? А чи ви врятуєтеся, коли прийдете, прийде година смерті? Чи куди ви підете? Знаєте, коли Ісус був на землі, Він проповідував на землі учням своїм, Він збирав народи, Він збирав. Він був, він і є цей місточок, да, який, через який ми прийдемо до Господа. Він навчав людей, він рятував людей. І, знаєте, так само є Авр... був Авраам, якого збирали, який збирав народи. І народи слухали його, тому що Авраам е, спілкувався з Господом. Він був провідником до зближення з Господом. І е, через Авраама Господь рятував народи. Авраам спілкувався і Господь рятував. Він давав йому це помазання. Божа людина була, вона помазана. І він рятував народи. Так само і Ноя. Ной також був благословенним Господом. Господь також його благословив, і Господь з ним спілкувався, тому він і врятував свою родину. І Ной також запрашував інших для спасіння, але ніхто не вірив йому. Ніхто. І були вони загинули. Так же само і через Мойсея. Мойсей ви, виводив народи, він рятував народи, тому що люди пішли за нього. Люди увірували в Господа. Вони прийняли Господа, вони прийняли Божого помазаника. І Мойсей також виводив і рятував людей. Самі ми врятовані не можемо бути. Народ той, який увірував, прийняв Ісуса, він е, прийняв його, і вони слухали, тому що вони знали, що це посланець від Бога. Від Бога. І вони рятувалися, тому що самі вони б нічого не зробили. Так і ми не можемо нічого не зробити. Нам потрібні Божі помазаники, нам потрібна церква, як Ісус був на землі. Коли Він говорив з е, фарисеям: розберіть цю церкву, зруйнуйте церкву, я побудую за три дні. За три дні, три дні церква будується, це живі камні, це не будівля, це церква із живих камнів. Ісус збирав живу церкву, Він проповідував народ.